Доброго вечора всім. Сьогодні ми поговоримо про те, що більше всього вас турбує. Про роботу, про заробітну платню і про економіку. Нам необхідно дати людям роботу. І треба дати достойну заробітну платню. Який план по створенню нових робочих місць і який план в країни по збільшенню заробітної платні? І як взагалі створюються робочі місця? Частина робочих місць створюється урядом. Я приведу вам приклади. Наприклад, три мільйони українців працюють у бюджетній сфері. Це ті люди, які працюють в школах, лікарнях, міліції, правоохоронній системі, і там, де бюджет безпосередньо виплачує заробітну платню. Але загалом в країні є тринадцять мільйонів людей, які офіційно зареєстровані і мають роботу. Тобто десять мільйонів працює у приватному секторі. Держава створює робочі місця як через державний сектор економіки, так і через фінансування певних проєктів. Ну, наприклад, в цьому році чотири мільярда гривень ми виділили на будівництво доріг. Ми побудуємо двісті кілометрів нових доріг. В цьому задіяно вже зараз сьогодні чотири тисячі людей. Отримавши фінансування з бюджету, ці люди отримують роботу, ми отримуємо нові робочі місця і ми отримуємо нові дороги в країні. Тобто бюджет і держава може виконувати частину своєї функції щодо створення робочих місць. Але це є не основне. Держава зовсім по-іншому створює робочі місця для того, щоб зайняти не сотні тисяч, а мільйони українців. Це через сильну українську економіку. Це через створення інвестиційного клімату і це через залучення до України коштів, ресурсів, розуму і нового досвіду. Саме для цього ми провели першу в історії України з Сполученими Штатами Америки інвестиційну конференцію. Нам необхідно, щоб американські партнери прийшли в Україну з грошима, щоб вони тут створювали нові компанії, щоб вони тут створювали нові робочі місця, щоб вони сюди принесли взагалі нову політику економічного розвитку держави. І на моїй зустрічі з президентом Сполучених Штатів Бараком Обамою та віце-президентом Сполучених Штатів Джо Байденом піднімалось питання як економічної, так і фінансової, так і військової допомоги для країни. Нам допомагає світ, в тому числі і щоб в Україні створились робочі місця. Який результат нашої зустрічі? Ну от, наприклад, ми домовилися з нашими американськими партнерами, що одна з найбільших світових компаній, це Cargill, яка також американська, побудує новий термінал. Новий термінал і інвестиції будуть близько ста мільйонів доларів. Це десятки тисяч робочих місць. Люди зможуть отримати як роботу, так і додаткову заробітну платню. Ми домовились з нашими американськими партнерами про створення нового енергетичного хабу.
Завезення природнього газу і так звані ел ен джі-термінали. Щоб просто пояснити, це скраплений газ, який буде поступати в Україну, і на терміналі по скрапленому газу також будуть працювати українці. Третє. Аграрний сектор. І я тут хотів би чітко зупинитись, що Україна є ключовим гравцем на світовому ринку продовольства. А разом з Сполученими Штатами і з Канадою ми взагалі можемо визначати світову продовольчу політику. Для того, щоб українське село було конкурентне і сильне, нам необхідна нова техніка, нам необхідні нові технології і нові підходи. І для цього ми проводимо з нашими американськими партнерами перемовини, щоб через довгі і дешеві кредити український аграрний сектор отримав нову якісну американську техніку. А потім ми обов'язково перейдемо на те, щоб створювати в Україні заводи по виробництву цієї техніки вже українцями. Американці були вражені, який потенціал в Україні. Потенціал не тільки в аграрному і енергетичному секторі, потенціал розумовий. Саме тому високі технології і українські програмісти, які посідають одні з перших місць в світі, є ще однією сферою інвестицій в країну. А це ще додаткові робочі місця, і це розвиток країни на зовсім інший рівень. Ми розпочинаємо прозору і чесну приватизацію в країні. І саме тому хочемо, щоб в приватизації взяли участь виключно якісні іноземні інвестори, а не колишні українські олігархи. Треба відверто сказати, що сьогоднішній державний сектор економіки корумпований. І для того, щоб побороти цю корупцію, сюди треба завести нових якісних іноземних фахівців з їхнім знанням, з їхнім досвідом і з їхніми грошима, щоб створити додатково робочі місця, посилити українську економіку, торгувати як всередині країни, так і назовні. Тепер про торгівлю, яка також створює робочі місця. Росія нам закрила свої ринки. І саме тому в Канаді з прем'єр-міністром Харпером ми підписали угоду про створення зони вільної торгівлі між Україною і Канадою. Це перша угода після аналогічної угоди з Європейським Союзом. Що нам це дає? Промислові товари, які йшли в Росію, повинні тепер йти на інші ринки, в тому числі і на канадські. Канадці відкрили для нас дев'яносто вісім відсотків свого ринку. Конкуренція дасть можливість продавати якісні і дешеві товари як всередині країни, так і захоплювати зовнішні ринки, в тому числі і ринки Європейського Союзу і Канади. Нам потрібна модернізація економіки, модернізація українського індустріального сектору і відповідне нове створення нових робочих місць. На зустрічі з прем'єр-міністром Великобританії ми обговорили і економічну, і політичну співпрацю. І тут у нас є чітка ціль.
Навести порядок на українській митниці. Прийнято рішення щодо передачі окремих митниць в управління британській компанії. У них є досвід роботи в інших країнах. Це буде перший яскравий індикатор, як можна побороти корупцію на українській митниці. Тому що корупція є також ще однією проблемою як в створенні робочих місць, так і у збільшенні заробітних плат, так і в цілому по розвитку української економіки. Крок за кроком ми рухаємося по модернізації і зміні української економіки. Тепер про правила на ринку праці. У нас їх немає, так як ці правила були написані в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році, коли був прийнятий Трудовий кодекс. Трудовий кодекс внесений до парламенту. Лібералізація ринку праці, створення умов для самозайнятості і пакет соціального захисту для працівників. Це те, що сьогодні необхідно бути прийнято у Верховній Раді України. Також ми подали до парламенту вперше закон про трудову міграцію. Ми легалізуємо трудових мігрантів, які працювали за кордоном, даємо їм соціальні гарантії і звертаємось до них. Треба повертатись в Україну. Треба будувати країну разом. Служба зайнятості. Вона не дає роботу. Вона витягує гроші з бюджету і час у людей, які дійсно хочуть працевлаштуватися. Ми переходимо до створення Національного агентства зайнятості. Фактично, це компанія, яка повинна займатися працевлаштуванням кожної людини, підібрати кращу роботу, провести перекваліфікацію і оцінити ринок праці на майбутнє. І це повинно бути пов'язано з освітою. Те державне замовлення, яке ми сьогодні фінансуємо, буде обов'язково пов'язано з тими професіями, які потребує українська економіка. Щоб діти, які виходять з вищих навчальних закладів, знали про те, що вони отримають роботу, яка потрібна для країни і для економіки. Не можу не оминути питання так званої індексації. Збільшення заробітних плат на рівень інфляції. Треба людям говорити правду, що не роблять значна частина українських політиків. За сьогоднішнім законодавством індексації підлягає тільки два мільйона пенсіонерів. А що робити з дев'ятьма мільйонами пенсіонерів, у яких пенсія на рівні прожиткового мінімуму? А що робити з іншою бюджетною сферою, якій також треба провести індексацію? Зараз уряд спрямований на дві цілі. Перша і основна. Треба знайти гроші на індексацію в бюджетній сфері. І друге. Уряд розробить відповідний порядок індексації в цілому для всіх тих, які потребують допомоги.
Приватний сектор, відповідно до закону, зобов'язаний проводити індексацію. Таким чином, тринадцять мільйонів працюючих людей отримують заробітну платню, яка повинна бути збільшена на рівень інфляції. Ми вирішимо в бюджеті свої проблеми. Треба запустити двигун української економіки. Треба повернути всіх до роботи. Ми переможемо у війні. І ми переможемо на нашому фронті в боротьбі за сильну економіку, за нові робочі місця і за високі життєві стандарти.